Судовий розгляд оголошується відкритим. Розглядається кримінальне провадження відносно Ткачука Олександра Анатолійовича про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто чотирнадцятої прим. один К К України. Секретар, хто з'явився у судове засідання та чи здійснюється фіксування.
Судове засідання з'явились обвинувачений Ткачук Олександр Анатолійович, захисник Тоцька Алла Олександрівна. Аудіо та відеофіксування судового засідання здійснюється за допомогою системи «Акорд».
Судове засідання не з'явився прокурор. На адресу суду надійшли клопотання про здійснення судового провадження в режимі відеоконференції. Однак суд повідомляє наступне. В суді є три зали судових засідань, лише один з яких обладнаний технічно для проведення судових засідань в режимі відеоконференції. В залі номер один такої технічної можливості немає. Зал номер два, який обладнаний, зараз в ньому відбувається інше судове засідання, в якому також приймають участь сторони в режимі відеоконференції. Тому забезпечити участь сторони обвинувачення в режимі відеоконференції в даному кримінальному провадженні, в даному сьогоднішньому судовому засіданні у суду немає жодної технічної можливості. Думка щодо вказаних обставин.
Ваша честь, оскільки кримінальне провадження не передбачає можливості розгляду справи без участі прокурора, то ми не заперечуємо стосовно відкладення розгляду даного судового засідання, але акцентуємо увагу суду про те, що прокурор був належним чином повідомлений про відсутність технічної можливості забезпечення відеоконференц-зв'язку в даному е, судовому засіданні, а також ним було порушено процесуальні е, права в частині зловживання. Це не перший його пропуск судового засідання, він був належним чином обізнаний, що сьогодні забезпечені і свідки з обох сторін, і було заброньовано достатньо часу судом для допиту всіх свідків та розгляду письмових доказів. Тому прошу просто суд відмітити в протоколі судового засідання, що прокурор вкотре зловживає процесуальними своїми правами на відкладення судового розгляду і тим самим затягує розгляд даного судового провадження.
Добре, дякую. Обвинувачений, підтримуєте думку свого захисника?
Так, ваша честь, підтримую.
Дякую. Під, е, присідайте. Суд, порадившись на місці, ухвалив у зв'язку з неможливістю забезпечити участь прокурора в судовому засіданні в режимі відеоконференції в даному судовому засіданні, відкладає судовий розгляд до двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року до десятої години тридцять хвилин. На наступний раз ми допитаємо всіх свідків. Також зі сторони свідків необхідно забезпечити участь в судовому засіданні також в режимі відеоконференції, оскільки вони перебувають за межами Київської області. Вирішити необхідно буде це питання. Виклик учасників повторити. Ви забезпечите явку своїх свідків.
Так, ваша честь, ми забезпечимо так.
Добре, дякую. Судове засідання на сьогодні закрито.
Дякую.
Дякую.